двадцять років, як ми поставили цей пам'ятник, кожного року приїжджаємо сюди, віддаємо пошану. Вперше за багато століть, за півтисячі років, ми все-таки вибороли свою свободу першого листопада вісімнадцятого року. Відступаючи сюди зі Львова, зорієнтувалися, що кільце по Куровичах не можна робити, це треба сотні тисяч військ. І звідси, з оцього місця, погнали поляків назад, зайняли Чатову скелю, Сихів і взяли в кільце. Через те розпочинаємо щорічне пошанування <clears throat> повстання нашої Західноукраїнської Народної Республіки, її блискучої армії, Української Галицької армії і тих людей, які тут дали опір і звідси погнали поляків назад. Розпочинаємо, як завжди, традиційно. Слава Богу!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Шановні мешканці нашого краю, сьогодні, після першого листопада, після листопадового чину, ми зібралися тут разом із різними громадськими та політичними організаціями, такими як Союз Українок, Братство ОУН-УПА, Народним рухом України, Народною партією України, вшанувати пам'ять українських січових стрільців. Саме тут, у нашому краї, у їх пам'ять встановлено Мальтійський хрест на честь першої сотні наших солдатів часів Першої світової війни, які віддали своє життя на те, щоб визволити наш край від ворогів української незалежності. Сьогодні ми тут разом із нашими побратимами, вже старшим поколінням, нашими військовими, вшановуємо пам'ять перших, хто віддали своє життя за волю і незалежність України. Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися тут, біля хреста пам'ятника українським січовим стрільцям, згадуючи звитяжну боротьбу листопадового чину тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли воїни Української Галицької армії Золочівського куреня тримали оборону, захищаючи незалежність Західноукраїнської Народної Республіки. І ми, українці, зокрема золочів'яни, шануємо пам'ять цих людей. Героям слава!